Олена Золотова, хірург, лікар-проктолог. В дві тисячі восьмому році закінчила навчання у Вінницькому національному медичному університеті імені Миколи Пирогова. Згодом пройшла інтернатуру за спеціальністю хірургія. З дві тисячі одинадцятого року навчалася в Національній медичній академії після дипломної освіти імені Платона Шупика Міністерства охорони здоров'я України. Присвоєно спеціальність проктологія. Продовжила навчання по спеціалізації колопроктологія на базі Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Олена Золотова за період лікарської практики регулярно відвідує конференції, вебінари та семінари, удосконалюючи знання та професійність.
Вітаю! Я лікар-проктолог і хочу розповісти вам сьогодні про дуже поширену хворобу в проктології – це про геморой. Геморой – це хвороба, що характеризується запаленням та розширенням вен прямої кишки та анального каналу. Причини виникнення геморою у жінок – це, як правило, виношування вагітності та народження дитини. У чоловіків це надмірне фізичне навантаження, це тривале сидіння за кермом, а також зловживання алкоголем. А ще основна причина, яка призводить до такої хвороби, це схильність до закрепів та вживання недостатньої кількості рідини в раціоні. Чи буває геморой у дітей? Достатньо часто мене запитують таке на прийомі. Звісно, буває, тому що у дітей теж є судини в прямій кишці та анальному каналі. Але для дітей це захворювання характерне тільки в тому випадку, якщо дитина не повноцінно е, харчується, не отримує достатньо кількості клітковини в раціоні і має схильність до закрепів. Тому дуже вас прошу, слідкуйте за тим, чим ви харчуєте своїх дітей. Основні симптоми прояву геморою – це, як правило, відчуття стороннього тіла в анальному каналі, що посилюється після походу до туалету. Це відчуття нависання та випадіння після акту дефекації, виділення крові з анального каналу після походу до туалету. Може бути біль, а іноді навіть і підвищення температури. Тому якщо ви бачите такі симптоми, у вас вони з'явилися або наростають, дуже прошу, не займайтесь самолікуванням, зверніться на профілактичний огляд, тому що достатньо часто під маскою геморою криються серйозніші проблеми.
Діагностика геморою. Достатньо часто, ще після того, як ви мені розказали ваші скарги, я вже можу чітко зрозуміти, яка у вас проблема. Але для точно встановленого діагнозу і найкращої тактики лікування мені потрібно оглянути своїх пацієнтів. Огляд заключається в тому, що спочатку ми оглядаємо шкіру періанальної ділянки на наявність або відсутність зовнішніх геморроїдальних вузлів, новоутворень, тріщин і так далі. Потім пальцеве ректальне обстеження і наступний, самий важливий метод діагностики – це аноскопія. Аноскопія виконується за допомогою аноскопа, тобто це прилад, який дає мені можливість оцінити стан слизової анального каналу та дистальних відділів прямої кишки. Я оцінюю ступінь нависання або випадіння внутрішніх геморроїдальних вузлів. Я можу діагностувати або спростувати наявність анальної тріщини, а також новоутворень анального каналу. Якщо у вас залишається сумнів, якщо ви продовжуєте боятися і відтерміновуєте похід до лікаря-проктолога, хочу вас запевнити, у мене діагностика відбувається достатньо комфортно та не боляче. Методи лікування геморою. На початку ми в будь-якому випадку маємо розібрати причину виникнення хвороби, а також її ліквідувати. Якщо це порушення походу до туалету, нам потрібно відкоригувати харчування пацієнтів. Якщо це недостатня кількість рідини в раціоні, ми працюємо в цьому напрямку. З кожним пацієнтом пропрацьовую індивідуально і даю рекомендації, що би могло йому допомогти для покращення стану. Далі, в обов'язковому порядку я призначаю медикаментозне лікування, щоб зняти запальні явища, а також подивитися, як вузли реагують на призначення медикаментів. А далі, якщо цього недостатньо або е, скарги продовжують зберігатися, ми вже пропонуємо різні методи в залежності від стадії та прояву. На сьогоднішній день існує безліч дієвих і гарних методів лікування в проктології, саме геморою мається на увазі. При першій стадії достатньо актуально використовувати інфракрасну коагуляцію. При другій стадії – латексне лігування внутрішніх геморроїдальних вузлів. Друга та третя стадія гарно з цим справляється метод лазерна вапоризація, а також дезартеризація під контролем ультразвукового датчика. І тільки четверту стадію ми відправляємо на оперативне лікування. Тому дуже вас прошу не затягувати з візитом до лікаря і відтермінування початку лікування. Чим менша стадія, тим легше з цим справитись.
Напевно, саме часте питання, яке я чую на прийомі, а яка ж профілактика? Так от, методи профілактики. Перше, це обов'язково нормалізація походу до туалету. Для цього ви повинні вживати достатню кількість клітковини в раціоні. Для цього ви повинні харчуватись не менше, ніж три-чотири рази на добу. Для цього ви повинні пити воду в достатній кількості. Добова норма визначається індивідуально. Якщо ви випили достатньо водички, відповідно, похід до туалету у вас без проблем. Це єдиний критерій, по якому я орієнтую своїх пацієнтів. Другий метод профілактики – це помірне фізичне навантаження. Тобто це не силові надмірні вправи, а це помірне фізичне навантаження. Прогулянка, їзда на велосипеді, плавання, йога, пілатес і так далі, і так далі. Ранкова зарядка, до речі, теж сюди підходить. А ще дуже важливо в профілактиці геморою та інших захворювань вчасно та регулярно відвідувати лікаря-проктолога для профілактичних оглядів. Дуже хочу вас закликати, не займайтесь самолікуванням, не лякайтесь, якщо ви зіштовхнулись з якимись симптомами. Зверніться на прийом до лікаря і вам обов'язково допоможуть. Бережіть себе!